Настя встигла докрутити до 33. Потап вважає тільки 5. Давайте подивимося, як на це запитання відповіли українці. Прошу. Не може бути, Потап. Невже ви були праві? 12%! Ваш перший бал.
А вы знаете, я вас видел по телеку много раз.
І що, вам сподобалося, як я так роблю рукою?
И мне, нет, и мне очень нравится, как вы ведете передачи, и мне очень интересно, как вы вот вообще дома вот ведете.
Не дивіться телевізор.
Да?
Не дивіться, будемо спілкуватися тільки поза ящиком.
Все по-другому? Ну, вообще стыдно сказать, что ты не даришь цветы. Извините, я перебиваю вас. Я всегда хотел быть ведущим такой передачи.
Наступне питання. Скільки відсотків українців стверджують, що набули першого сексуального досвіду до 16 років?
А сразу все <coughs> такое.
О!
Ну что, мы можем попробовать?
Важко відповідати, ви ж розумієте.
А это вечерняя передача?
<laughs> Или после полуночи?
Просто...
Але не нічна.
А, я понял. Значит, тогда я молчу.
Пам'ятаємо.
Молчу и кручу.
10 секунд.
Крутанем.
Мовчимо і крутимо. Час пішов. Ви знов нічого не робите. Стоп. Настя?
Я докрутила же.
Це ясно неправда, але 65%.
Не, почему? У меня очень много же подруг, с которыми я общаюсь, друзей, с которыми я общаюсь. Ну что, я сделала выводы именно вот из своего, например, окружения. Вот что, вы думаете, что оно такое пошлое прям?
А вы спрашиваете, зачем образование артистам?
Да.
Потап, а напроти нього Настя. Настя, це було несподіванкою для мене. Тому можна я це озвучу? Я знаю, що ви навчаєтесь в американському університеті.
Да, в Киеве.
Де? На кого?
В Киеве, на экономиста.
В Києві? <laughs> Ви будете з Потапом разом вибивати гроші?
Но это не означает, что я могу тут что-то выиграть. <laughs>
А, власне, для цього, для того, щоб тут виграти, освіта не потрібна. Вам вона навіщо?
Интуиция, да, тут нужна? Для чего нужна?
Інтуїція. Освіта.